18 січня, 694 день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю. Стартуємо із моніторинга подій війни за останню добу. Росіяни знов атакували Україну ударними дронами. Цієї ночі під обстрілами були ряд регіонів. Основні напрямки удару – південь та північ. Окупанти атакували 33 шахедами з району Приморсько-Ахтарська та Курської області РФ. Також ударили двома зенітними керованими ракетами С-300 з Білгородської області по Харківщині. Знищено 22 ворожих БПЛА, ще кілька дронів не досягли своїх цілей. Дніпропетровська область. Агресор вдарив з артилерії по Мирівській громаді, що на Нікопольщині, ніхто не постраждав. За інформацією голови ОДА, через вчорашні атаки на район також пошкоджено 4 приватних будинки, одна господарська споруда зруйнована, дві понівечено. У Павлоградському районі уламки збитого БПЛА впали на територію фермерського господарства, минулося без жертв. Упродовж доби сили протиповітряної оборони знищили у небі над Миколаївщиною ворожий дрон «Камікадзе «Ланцет» та 8 ударних БПЛА. Під час бойової роботи із відбиття дронової атаки внаслідок падіння уламків збитих безпілотників у Снігурівській громаді пошкоджено складські приміщення агропідприємства. Постраждалих, на щастя, немає. Херсонська область. За минулу добу противник здійснив 116 обстрілів. По самому місту Херсон випустив 57 снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію заводів, парку та складського приміщення у Херсоні. Шахедами атакували адмінбудівлю та фермерське господарство у Бериславському районі, пише голова ОДА Олександр Прокудін. Через російську агресію дві людини загинули, ще семеро поранено. Під час нічної дронової атаки у Дніпровському районі Херсона постраждала 50-річна жінка, її доставили до медичного закладу. Сумщина. Внаслідок падіння уламків від збитого ворожого БПЛА відбулось руйнування технічного приміщення, також загорілись дві вантажівки, вогонь приборкали. Окупанти атакували Куп'янськ Харківської області. Загинула жінка. Голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що окупанти влучили у багатоповерхівку. Поранено також двох чоловіків 61 та 57 років. Одещина. Рятувальники ліквідували наслідки ворожої атаки в одному з районів області. На агропідприємстві виникла пожежа. На щастя, ніхто не постраждав.
Наступна новина автоматично потрапляє до скарбнички приємних вражень українців. Цієї ночі безпілотник атакував Санкт-Петербург вперше з початку війни, повідомляє Міноборони РФ. За даними російських телеграм-каналів, цієї ночі безпілотник впав на територію нафтогазової компанії «Петербурзький нафтовий термінал». Дальність польоту безпілотника склала приблизно 900 кілометрів. У Міноборони РФ також заявляли, що вночі ПВО збило безпілотник, який летів атакувати Москву. Втрати РФ у війні станом на 18 січня становлять понад 373,5 тисячі військових. За добу знищено 780 окупантів. Країна-агресорка також втратила 38 бойових броньованих машин, 21 танк, 24 артилерійських системи, 41 дрон оперативно-тактичного рівня, 2 реактивних системи залпового вогню, одну крилату ракету, 13 одиниць спецтехніки та 39 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Нехай кожен день буде для всіх нас так само плідним і вдалим. Незмінно інформуємо вас з понеділка по п'ятницю двічі на день о 18 та о 20:40. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо стрій разом до перемоги. Слава Україні!
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського отримав статус дійсного члена Європейської асоціації університетів. Про це повідомляє прес-служба навчального закладу на офіційному сайті. Попередньо університет пройшов перевірку на відповідність певним вимогам. Аналізували наукову та освітню діяльність вишу, його науково-педагогічний потенціал. Також значну роль у набутті членства відіграло міжнародне визнання університету. Членство в ЄАУ відкриває перед КРНУ нові можливості для наукової співпраці з європейськими колегами, дослідницької діяльності, академічних обмінів тощо. Філіп Пронін прокоментував відкриття корупційної схеми у міській лікарні Глобиного. У результаті аудиту робочої групи «Прозорість та підзвітність» правоохоронці відкрили кримінальне провадження, трьом громадянам повідомили про підозру. Бюджетні кошти виділяли для розвитку і підтримки міської лікарні. Переможцями тендерів ставали дружні суб'єкти господарювання, за що потім підрядники надавали учасникам схеми відкати. Лише один із підрядників віддячив сумою в 1,2 мільйона гривень, повідомляє у своєму телеграм-каналі начальник Полтавської ОВА. Загалом же сума збитків склала 5 мільйонів 900 тисяч гривень. У Кременчуцькому районі перейменують ще один населений пункт. Цього разу це стосується села Новомосковське Глобинської територіальної громади. Рішення про це було ухвалено на засіданні сесії міської ради. Відтепер цей населений пункт називатиметься Сонячним.
17 січня у селі Семенівка Кременчуцького району сталася пожежа у нежитловому будинку. Про це повідомили у прес-службі Кременчуцького райуправління ДСНС. Пожежу загасили, але вогонь знищив сміття та речі, які були у будівлі. Травмованих та загиблих немає. Попередня причина виникнення пожежі – необережність під час паління. 17 січня на вулиці Сергія Швидкого у Гадячі у квартирі житлового будинку сталася пожежа. Про це повідомили у Головному управлінні ДСНС у Полтавській області. Пожежу загасили, але під час гасіння вогню в будинку знайшли тіло чоловіка. Вогонь знищив меблі, частину підлоги, пошкодив домашнє майно, двері, вікно, закоптив стіни та стелю. Причина пожежі встановлюється. Вночі 18 січня на автодорозі Кременчук-Золотоноша поблизу села Липове Кременчуцького району сталося ДТП. Про це повідомили у прес-службі Кременчуцького райуправління ДСНС. Зіткнулися легковий автомобіль Toyota RAV4 та вантажний автомобіль DAF. Внаслідок ДТП пасажирка легковика 64-го року народження загинула на місці. Причини та обставини ДТП встановлює слідство. На Полтавщині правоохоронці допомагають водіям, які через несприятливі погодні умови потрапили у складну ситуацію. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції у Полтавській області. Так, за добу 18 січня на Кременчуччині поліціянти допомогли водіям вантажівки та фургону, які через ожеледицю опинилися в кюветі і не змогли їхати далі. Поліціянти допомогли водіям авто вибратися з кюветів та регулювали рух для безпечного проїзду інших учасників дорожнього руху.
Держава закуповує апаратуру для кременчуцьких лікарень. Кременчужани можуть зробити безкоштовну комп'ютерну томографію у ЛІЛ Кременчуцька. Безоплатне проходження МРТ – перспектива найближчого майбутнього, запевнив міський голова під час засідання міськвиконкому.
Відповідно, приватний бізнес, бачачи, що держава йде таким шляхом, уже відмовився співпрацювати з нами з певних причин.
Так,
Кошти на проєктування, зараз готується проєкт по МРТ, ми вже оглянули приміщення, яке буде використано. Це приймальне відділення третьої міської лікарні, з нього вхід в адміністративне крило, там, де був кабінет директора, вона вже на цьому тижні мала з'їхати з кабінету, там проводяться демонтажні роботи для того, щоб далі поставити там апарат.
Окрім того, лікарі визначають, яке обстеження потрібно проходити, МРТ чи КТ, Так як ви вже сказали, КТ ми можемо провести безоплатно в місті. Якщо є необхідність проведення МРТ, є можливість проходження безоплатно по електронному направленню цього обстеження, але в обласному закладі в місті Полтава. Це
Ну, поки що так, але ми працюємо над тим, щоб якомога швидше у нас з'явилося це обладнання. Тобто група, яка інсталяцією буде займатися МРТ, вже оглянула приміщення, нам дали технічне завдання, да, по першому поверху. Доведеться кілька вікон закласти в лікарні, зробити решітку Фарадея цю, зробити, ну, підготовчі роботи, і буде це обладнання встановлено. Дуже сподіваємося, що це буде в цьому році.
Із 47 кременчуцьких садочків функціонують 45, не всі працюють офлайн. Водночас батькам нагадують про наявність вільних місць у дошкільних закладах, таких наразі 127.
На сьогоднішній день 42 садочка є і 3 дошкільних підрозділи, які в школах. Їх також рахуємо як садочки. Того разом 45 дошкільних закладів. Із них денною формою охоплено 30 закладів, 67%. Дистанційною формою 15 закладів, 33%.
Журналісти під час засідання підняли питання і стану доріг. Якщо ваш шлях додому пролягає ґрунтовою дорогою, терпіть принаймні до весни. Наразі, у кращому випадку, підсиплять гранвідсівом.
Обсяги ремонтів капітальних доріг в місті Кременчуці, вони зменшуються. Тому ми зараз ремонтуємо, підсипаємо дороги тим матеріалом, який є. Якщо є пиляний асфальт, добре підсипаємо ним. Якщо є гранатсів, працюємо з ним. Тому от така зараз ситуація. На наступний сезон, який вже почнеться, сподіваюся, десь 15 квітня, може навіть раніше, може 1 квітня ми запустимо завод, то, звичайно, з'явиться певний масив пиляного асфальтобетону, тому якщо у мешканців є така проблематика, прохання зараз писати звернення, надавати їх для того, щоб департамент ЖКХ їх відпрацював і поставив в чергу на ямковий ремонт чи на підсипку пиляним асфальтобетоном ці вулиці і на грейдерування.
Серед іншого, обранці ухвалили низку рішень щодо виділення коштів зі стабілізаційного фонду. Близько 554 тисяч піде на капремонт частини приміщення під ветеранський хаб. За 620 тисяч гривень застрахують комунальні автобуси і ще понад 7 мільйонів віддадуть КТП 1628 на виконання минулорічних непрофінансованих зобов'язань.
На правобережжі Кременчука протягом 29 січня буде відсутнє водопостачання. Працівники КП «Кременчук-Водоканал» мінятимуть засувки на водогоні питної води по вулиці Олександрівській. Кременчужан просять заздалегідь запастися питною та технічною водою. Опісля завершення робіт і відновлення водопостачання можливе короткочасне збільшення каламутності та забарвленості води. Перелік адрес, за якими водопостачання буде відсутнє, ви можете бачити на екрані.
У таку негоду, як зараз, просто необхідно бути обережними на дорозі, аби уникнути ДТП. На такий випадок поліціянти приготували комплекс порад для кременчужан. Не будьте самовпевненими, а якщо ваш водійський досвід, стан автомобіля чи погодні умови викликають у вас сумніви, краще скористайтесь громадським транспортом. Далі слід перевірити стан автомобіля, гуму, фари, склоочисники, акумулятор та роботу гальм на відкритому майданчику. Водіть плавно, уникайте різких рухів кермом, дотримуйтесь безпечної дистанції та гальмуйте завчасно. Зимова дорога вимагає іншого швидкісного режиму, так що слід обирати безпечну швидкість. Бережіть себе та безпечних вам доріг. На Полтавщині було сформовано вже понад 700 команд у межах проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги». Пліч-опліч на спортивному майданчику хлопці та дівчата змагатимуться у 5 видах спорту, зокрема баскетбол, волейбол, футзал, черлідинг та спортивне орієнтування. Як наголошує очільник Полтавщини Філіп Пронін, фізична активність сприяє всебічному розвитку наших дітей. Тож залучати молоде покоління до спорту змалечку – це як ніколи важливо.
Головна ініціатива, яка є зараз, це долучити дітей до того, щоб вони займалися спортом. Обрано 5 основних видів спорту, в яких буде змагатися вся країна. По всій країні 300 тисяч школярів будуть змагатися і виборювати перші місця. Сподіваємось, наша область буде найкращою.
Чергова допомога від Полтавщини. Військовим було передано човен, який стане у нагоді при виконанні бойових завдань. Плавзасіб придбали за спільний кошт фермерського господарства, Державтоінспекції та депутатів Полтавської обласної ради.
Я консерватор, поэтому я все делаю по-старому.
19 числа.
19, наверное, будут.
По-старому теж. Поки не можу ще привикнути до нового. Може, колись і перейду, але поки що так.
19-го.
19-го. Так склалася традиція роками, і це для нас нормально.
Нагадаємо, окрім просто багаторічної звички, у Кременчуці щонайменше 14 церков проти 6, то співвідношення патріархату Московського до Київського. І оскільки на новий календар духовенства УПЦ МП не прийшло, завтра, 19 січня, у цих храмах відбудеться чин водосвяття. Звісно, частина прихожан навідається і до берегів місцевих річок, а це додасть роботи рятувальникам на воді.
У нас 6 січня було визначені місця для водохреща. Це у нас на потоках Один пост у нас рятувальний був, і другий пост був біля річкового вокзалу. Це 6 січня. Працювала у нас бригада рятувальників у складі там трьох чоловік. Тут і два чоловіка було на потоках. Взагалі все пройшло спокійно, люди адекватно відносились до купання, там ніяких порушень правил там не було.
Швидка допомога нікому не...
Нікому вона не понадобилась, все було, там люди передівались в палатках, виходили і такого, щоб масово таку кількість таких людей, то не було велика. Да. Наразі ми 19 числа ми теж збираємося теж виставити рятувальні пости. От. І також ми возле річкового вокзалу виставимо там рятувальний катер, і там три чоловіка теж рятувальників. Не будемо виставляти сходні, тому що зараз нема снігу, і люди, як показала практика, з прошлого 6 січня, вони більше заходили з берега, чим по тим сходням.
А палатки для перевдягання?
І передягання це воно було визначено заходами по місту, то виставляли підрозділи ДСНС. От. Нам цього завдання не виставляли, наша задача тільки охорона людей, відпочиваючих. І ті, які приходять на берег. От. Ну, ми ще там місце підготуємо, де, можливо, туди прийдуть люди. Там буде все добре, щоб лід зайвий не заважав купатися.
Ну і, мабуть, попередимо про спиртні напої.
Також, да, <clears throat> це основна причина, оскільки там в прошлих роках були випадки, і люди, які употребляли алкоголь і прийшли купатися, то їм була понадобна швидка допомога. Це було на Молодіжному Свято-Преображенської церкви, там був такий випадок. Тобто хочемо попередити, да, перед тим, як купатися, не слід вживати спиртні напої.
Окремо до рибалок нині теж хоче звернутися керівник водолазів Василь Білоус.
Хочу нагадати мешканцям нашого міста, що от зараз у нас в цьому році лід не такий міцний, як в прошлі, тому що він змішаний снігом, і наразі він є, товщина його завелика, але міцність дуже слаба. І я хочу попередити всіх, які проживають на Молодіжному, які можуть переходити річку Сухой Кагамлик на 34-й квартал, туди в район пивзаводу, також на Демурівці і на всіх затонах. От, будьте обережні. Особливо рибалки, які зараз рибалять і на затоні річкового порту, там дуже багато людей, на Демурівці, в затоні Човнової станції, на Дальній Раківці, там теж багато людей. Появляються люди і на Посейдоні, теж дуже хай будуть обережні, тому що не підходять до краю льоду і не скоплюються великими кількістю людей на місці рибалки.
Ми зараз стоїмо, я бачу течія і крига. Скільки сантиметрів крига нині?
Ну, це крига, вона за ніч був мороз мінус 8, і от це вона ще проходила крига, та, яка була замерзша ще біля плотини ГЕСу. Там оце вона проходить, вже її майже пронесло. Така от, зараз уровень води, рівень води піднявся десь сантиметрів на 50.
І, звісно, не можемо залишити поза увагою попередження для батьків і підлітків.
Тоже зараз появляються і дрейфуючі крижини. Ми на протязі всього нашого міста виставили всі таблички попереджувальні, щоб не виходити на лід тонкий і на дрейфуючу крижину. Ще появляються такі випадки, що люди виходять, і в основному діти, і намагаються стати на крижину покататися. Це дуже небезпечно. Були такі випадки, що ми навіть четверих дітей одного разу знімали з такої крижини. Тобто попередити батьків і дорослих, щоб не допускали дітей до такого дії.